Вітаю! Сьогодні третя субота квітня, а отже в Україні сьогодні День довкілля. Це національне екологічне свято, яке відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Сьогодні багато хто проводитиме суботники, прибиратиме довкілля, говоритиме про необхідність збереження довкілля. А я сьогодні вирішила започаткувати нову рубрику на своєму ютуб-каналі і назву її, напевно, «Заземлитися» або «Заземлення», якось так. Якщо ви бачите мене вперше, я скажу, що я Наталія Рекуненко, журналістка, спеціалізуюся на культурній тематиці, роблю матеріали переважно про культурні події у Дніпрі, інколи беру участь у якихось культурних подіях, трішки викладаю у коледжі культури, але вже дев'ять років живу у селі неподалік від Дніпра. Я давно хотіла переїхати в село. По-перше, я виросла майже в сільській місцевості на краю маленького міста Токмак, зараз окупованого. І коли приїздила до когось в гості, коли поверталася додому, завжди насолоджувалася цією красою природи, тишею маленького міста або тишею села. Але коли я вже переїхала жити до села, то виявилося, що я менше насолоджуюся цим життям в селі, тому що насолоджуватися життям в селі простіше, коли ти приїздиш в гості. А коли ти тут живеш, ти постійно працюєш, постійно щось треба робити, і якось на насолоду, на милування не вистачає часу. Але останнім часом я ну просто не те щоби примушую, а я собі нагадую про те, що треба зупинитися, треба насолодитися тим, як розпускається квіточка, тим, як співають пташки, тим, як, от, як зараз віє вітер. Звісно, не все в селі мене влаштовує, і в день довкілля це про це доречно сказати. Мені не подобається те, що багато хто тут збирає листя, збирає суху траву і палить. От навіть зараз у повітрі відчувається оцей запах згорілої трави і запах згорілого сміття. Але, ну, поки що не всі у нас екологічно свідомі, на жаль, будемо сподіватися, що колись це зміниться. Отже, сьогодні я вирішила започаткувати таку рубрику і час від часу буду викладати відео, ділитися з вами тією красою, яку я спостерігла. Не все, на жаль, доводиться, є можливість зняти. От вчора, наприклад, зранку я вийшла на ганок і побачила зайця, який просто вибіг на, на дорогу перед моїм будинком. Я йому сказала: заяць, почекай, я зараз візьму телефон і зніму тебе, але заяць, на жаль, мене не дочекався. Тому зайця поки що не буде, але будуть фазани, будуть корови, будуть кози і лелеки. Я сподіваюся, що ця рубрика буде вам до вподоби і допоможе комусь відволіктися від того жахіття, яке коїться зараз, яке коять росіяни в Україні, і, можливо, набратися сил, якщо ви не маєте можливості самі поїхати на природу, то хоча б відео природи вас наснажить і надихне. Дякую всім своїм глядачам і особливо дякую тим, хто мене підтримує. І до нових зустрічей!